Але в Лісабоні дуже сильно затримуються процеси, тому що їх дуже багато.
Угу.
І я на периферії знайшла ті відділення, які, які я побачила, що вони набагато більш компетентні, вони відповідають набагато швидше і, як вам сказати, борються за, за клієнта.
Та, та. Вони зацікавлені.
Так? Так, вони зацікавлені, тому що в них немає такого потоку людей, і вони готові взяти цей кредит і пронести так само, як я його несу.
Угу.
Тобто відповідати. Тому що дуже важливо не, не тільки твоя робота, моя робота залежить не тільки від мене, так, а від того менеджера, який готовий мені зразу на слідуючий день відповісти. Або той менеджер, який готовий об'яснити те, що я ще не, не об'яснила. Так? Це дуже важливо. Тобто людський фактор, людина, яка з тої сторони теж готова працювати для того клієнта, який з нами прийшов.
Та. Це сто відсотків. Ось я ж про цей кейс з ППІ. Це було в відділенні в Лісабоні. Потім я почав працювати з відділенням в Фігейра-да-Фош. Ну, Фігейра-да-Фош.